Ви дивитесь перший канал суспільного мовлення.
Ви дивитеся Суспільне новини. Підписуйтеся на Суспільне новини у соцмережах.
Добрий вечір. У прямому ефірі Суспільне новини з інформаційними підсумками суботи 29 листопада. В студії для вас працює Майя Підгородецька, жестова мова Ольга Крот. І ми починаємо. Росіяни масовано вгатили по Україні ракетами та дронами. Для столиці це був найбільший удар за всю війну. Загинули люди. НПЗ, авіаремонтний завод, електропідстанції та навіть нафтові танкери біля берегів Туреччини. Росія продовжує зазнавати ударів по стратегічних об'єктах, що підживлюють війну проти України. Андрій Єрмак зібрався на фронт. Екс-керівник Офісу президента заявив, що його зганьбили, і він, цитую, готовий до будь-яких репресій. Розпочнемо з нічної масованої повітряної атаки, основний удар якої припав на Київ та Київщину. Загалом, за даними повітряних сил, вночі росіяни запустили 596 безпілотників та 36 ракет, 5 аеробалістичних кінжалів, 4 балістичних, 4 керованих авіаційних та 23 крилаті ракети. Протиповітряна оборона збила чи приземлила 558 БПЛА, а також 19 ракет, у тому числі одну аеробалістичну та всі балістичні.
Надзвичайно складна була бойова робота, тому що ворог застосував, і ви вже озвучили цифру, 632 засоби повітряного нападу. Це не нові рекорди, скажімо так, для країни, тому що було і більше, але коли все це летить фактично в одну область чи на місто Київ, то це доволі серйозно ускладнює роботу протиповітряної оборони. Тому що ви знаєте, що атакована Київщина, особливо міста, райони близькі до столиці.
І за повідомленням Міністерства енергетики, під атакою були об'єкти енергетичної інфраструктури у Києві, а також у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. Внаслідок атаки станом на ранок було знеструмлено понад 500 000 споживачів у Києві та понад 100 тисяч у Київській області. Компанія ДТЕК менше години тому повідомила, що повернула світло в столиці 420 тисячам споживачів.
І внаслідок ударів країни-агресорки ракетами та безпілотниками у столиці загинуло двоє людей. Ще 37 постраждало, 15 ушпиталили, повідомляє міська адміністрація. Загалом, за її даними, пошкодження після ударів ракет і БПЛА, а також падіння уламків зафіксовано на 26 локаціях. Про наслідки удару по столиці Дар'я Сидоренко докладніше розкаже.
Понад 10 годин з 11 вечора п'ятниці до 9:30 ранку суботи тривала тривога у Києві. Як наслідок, після ворожої атаки зафіксували пошкодження у 7 районах міста. Зокрема, у Святошинському районі російський дрон поцілив у квартиру на другому поверсі багатоквартирного будинку. Зайнялася пожежа. Чоловік, який був усередині, загинув на місці. Його дружину та сина ушпиталили.
Є пошкодження в 8 будинках, незначні пошкодження в семи будинках і в одному будинку, який позаду мене, сильно пошкоджений фасад, квартири, куди влетів шахед. За попередніми підрахунками, в будинках навколо близько 250 вікон вибито, 20 автівок зазнали великих пошкоджень.
Проснулися від того, що у нас скло посипалося. Подивилися вікно, а там горить ця квартира, будинок. Ми вибігли, тут же хлопці почали бігти, виводити, ну, спасати людей. Дитину винесли, жінку винесли.
А у Шевченківському районі поблизу станції метро «Нивки» один з безпілотників влучив у третій поверх багатоквартирного будинку. Там зайнялася пожежа.
Через стінку, це 3 метри, у нас було пряме попадання шахеду. Там жила дівчинка, з нею все добре, загинула тільки її тварина котик. Це її янгол-охоронець.
Я чую звук, потім вспишку, як вибиваються вікна і типу.
Переїжджаємо, да, бо там не можна зараз жити, там все вибило, купа скла, купа гарі.
У Солом'янському районі пошкодило житловий комплекс. Горіла 25-поверхівка. Понівечено понад 350 помешкань та більш як 10 автівок.
Чоловік вийшов з туалету, я була в прихожій, і ми чуємо звуки шахедів, і вони вже летять до нас. Воно все ближче і ближче, ми рванули до входної двері і вже встигли відчинити двері, як вже приліт.
Одна людина загинула у Дарницькому районі в автівці на Харківському шосе. Також неподалік уламки ракети пошкодили багатоповерхівку.
Було пошкоджено 8 квартир, які постраждали від пожежі. Інші квартири постраждали від взривної хвилі, ударної хвилі. В основному пошкоджені у нас вікна в будинку.
З бомбосховища було дим був. Бачили його. Ось. І дуже надіялись, що не наш дом.
Загалом, за даними столичної міської адміністрації, внаслідок ударів ракет і безпілотників, а також падіння уламків, зафіксували пошкодження на 26 локаціях. Дар'я Сидоренко, Суспільне новини.
А на Київщині внаслідок нічної атаки загинула одна людина. Ще восьмеро зазнали поранень. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, в області зафіксовано 33 локації з руйнуваннями в Обухівському, Фастівському, Бучанському та Броварському районах. Зокрема, під російською атакою були Бровари. Як повідомляє Міністерство внутрішніх справ, у місті після атаки зайнявся багатоквартирний будинок. Також у Броварах, окрім багатоповерхівок, пошкоджено і приватні будинки. І вранці у селі Хотів на Київщині рятувальники витягнули з-під завалів кошеня, яке 10 годин чекало на порятунок під плитою, що його притисла. Під час рятувальної операції на місці влучання в приватний будинок надзвичайники почули нявкання. Обережно піднявши фрагмент плити, рятувальники витягнули перелякану тварину. Кошеня не зазнало ушкоджень. І за оцінками авіаційного експерта Костянтина Криволапа, атака на столичний регіон минулої ночі була найбільш масованою від початку війни.
По концентрації на Київ вона точно найпотужніша, тому що по Києву такої кількості одночасно дронів і ракет ще, наскільки я розумію, не били. Були більше, майже в 3 рази удари по кількості ракет, коли нам в районі Нового року там з 23 на 24 майже 100 ракет прилітало. Але з того часу таких потужних ракетних ударів не було.
А далі про обстріли прифронтового Херсона. Одна людина загинула, а ще шестеро поранено внаслідок обстрілів міста з артилерії та атак безпілотників. Як повідомляє обласна адміністрація, у лікарні помер 54-річний чоловік. Окрім того, ще одну людину поранено внаслідок атаки БПЛА у селищі Білозерка. І одна людина зазнала поранень внаслідок російського удару по Краматорську на Донеччині. Надвечір, за даними міської ради, росіяни завдали двох ударів по цивільній інфраструктурі міста. Поцілили, зокрема, по території ринку. 3 дні жила у підвалі, бо квартиру зруйнували росіяни. До центру соцадаптації Дніпра зі Слов'янська евакуаційники привезли 86-річну Галину Герасімову. Це вже друга евакуація жінки за рік. У 2024 році їй довелося виїжджати з рідного Лиману, бо російський снаряд влучив у її оселю. Історію жінки дивіться в матеріалі Суспільного.
Там нікуди возвращатися було взагалі. Все розбито, навіть підвала не могла.
86-річну Галину евакуювали до Дніпра зі Слов'янська 17 листопада. Жінка каже, наважилася виїхати, коли армія РФ почала сильніше обстрілювати місто.
Ночі чи спиш, як не спиш, то чуєш сильно. Вже встаєш, ховаєшся у коридорчик, щоб спрятатися. Сильні, звісно. Побило багато домів. І частних, і многоэтажок.
Галина ділиться, для неї це вже друга евакуація. Каже, у листопаді 2024 року була вимушена виїхати з рідного Лиману до Слов'янська. У її будинок влучив снаряд армії РФ.
І згоріло все, і розбито, і жити навіть підвал завалений був. Ото з четвертого летіло все, і в підвал, і по всіх квартирах. Погоріло все, і стін нема, ні окон, ні дверей, нічого. І почало горіти знизу, а я на четвертому. Ну, в чому була в квартирі, в тому вискочила.
Жінка розповідає, з квартири вдалося врятувати лише сумку з документами. Каже, після обстрілу 3 дні жила у сусідському підвалі. Додає, їдучи до магазину, впала та зламала шийку бедра. Швидка відвезла її в слов'янську лікарню. Галина каже, рідних у неї немає. Поки що залишатиметься у центрі соцадаптації. Згодом волонтери пообіцяли знайти постійне місце проживання. Жінка ділиться, мріє лише про спокій та мир. Антоніна Чуйко та Олексій Коренів, Суспільне новини, Дніпро.
Суспільне новини тривають. І далі ми розкажемо, яка нині ситуація на фронті. А ще покажемо кав'ярню, що її заснував колишній військовополонений і таким чином отримав місце відновлення після років неволі. Будьте поруч. Але спершу бавовна. Вночі спалахнув черговий нафтопереробний завод. Українські безпілотники знову вдарили по Афіпському НПЗ у Краснодарському краї, найбільшому нафтовому заводу півдня Росії. Влучання по підприємству підтвердили у Генштабі ЗСУ. Там уточнили, що в районі заводу розпочалася пожежа. Атакували НПЗ дрони українських сил безпілотних систем. А керівник СБС Роберт Бровді на позивний «Мадяр» написав у соцмережах, що його дронарі вдарили вночі ще й по Каменському НПЗ у Ростовській області Росії. Крім цього, гучно було і в інших російських містах, зокрема в Таганрозі, де знову вдалося уразити авіаремонтний завод, що модернізує російські стратегічні бомбардувальники, звітував Генеральний штаб ЗСУ. Крім цього, у Генштабі розповіли, що вчергове вразили нафтовий термінал у Туапсе. Видання Moscow Times написало про те, що нафтовий термінал неподалік Туапсе у Новоросійську після атаки зупинив відвантаження нафти. А ще волонтер Сергій Стерненко повідомив про удари по Волгограду.
І два нафтових танкери спалахнули напередодні біля берегів Туреччини. Вони потрапили під атаку, повідомили у Міністерстві транспорту Туреччини. Причому, за їхніми даними, один з танкерів було атаковано двічі. І джерела Суспільного в СБУ інформували, що ці танкери підірвала Служба безпеки України. Це була їхня спецоперація із застосуванням морських дронів «Сі Бейбі». Обидва танкери належать до так званого російського тіньового флоту, що транспортує нафту в обхід санкцій.
Можу лише зазначити, що перебувати в Чорному морі без прапору, точніше, фактично в статусі піратів, мабуть, ця ідея не найкраща. В результаті мінус 2 одиниці, які в обхід санкцій міжнародних брали участь в перевантаженні нафти в інтересах Російської Федерації, тобто в інтересах фінансування агресивної війни, яку веде Росія проти України.
Крім цього, вночі, ймовірно, під удар потрапили три великих електропідстанції у Білгородській області – Фрунзенська, Шебекінська та Нова. Усі потужністю 330 кіловольт. Про це повідомив Осінтер на псевдо Фалькон Інсайт у Телеграмі. Влада Білгородської області Росії попередила населення про те, що очікується віялові відключення світла. А в російській Казані вночі відбувся блекаут. Там пролунало щонайменше три вибухи на околицях міста, після яких з'явилося яскраве синє сяйво. Частина районів Казані залишилася без електрики. Про це повідомляє портал «Мілітарний» з посиланням на російські телеграм-канали. Далі ситуація на передовій. Росіяни просунулися у Запорізькій області поблизу села Рівнопілля та міста Гуляйполе. Звітували аналітики Діпстейту. Порахували, що Україна втратила ще 13 квадратних кілометрів. Як розповів Суспільному речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, на цьому напрямку було ухвалено рішення про переформатування оборонних позицій для того, щоб зупинити ворога.
Противник щодня проводить там по два десятки штурмових дій, намагаючись штурмувати і наші позиції, які розташовані в населених пунктах поблизу Гуляйполя, і обійти зі сходу і з півночі саме місто Гуляйполе. Наразі ми намагаємось зупинити вороже просування, блокування ворога і ураження його всіма видами озброєння для того, щоб нанести йому якнайбільше втрат.
І ще одна гаряча точка російсько-української війни – Покровськ. Протягом усієї доби напередодні місто було в тумані, а він заважав українським аеророзвідникам та операторам FPV-дронів. Інформували про це у 7-му корпусі десантно-штурмових військ, який нині б'ється за Покровськ. Росіяни заводять в місто під прикриттям туману більше своїх штурмовиків. Утім, чимало з них продовжує гинути в місті. Більшість окупантів останнім часом ліквідували в стрілецьких боях, звітували десантники.
Ситуація напружена, і за останні тижні, я би сказав, за останні 2 тижні напруженість зросла. Це було обумовлено поганими погодніми умовами. Був сильний туман майже цілодобово. Це дало змогу противнику непомітно накопичуватися і проходити між наших бойових порядків. Так само зміною для погіршення ситуації стало поповнення противника на нашому напрямку. Його поповнили, морська піхота поповнила і ще дві свіжих бригади піхотинців. І наступальні дії останнім часом мають велику активність як пішого порядку малими групами, так і дуже регулярні спроби проникнення в тилові наші зони на бронетехніці. Сьогодні була спроба заскочити на квадроциклах. Спроба була невдалою.
Водночас неподалік від Покровська на Добропільському напрямку Збройні сили України завершили свою операцію. Розповів про це командувач ДШВ Олег Апостол. За його словами, таким чином вдалося також стабілізувати ситуацію і на Покровському напрямку.
Тримаємося і буде максимально тримати Покровськ, скільки це можливо, тому що він для нас важливий. Але говорю, зверніть увагу, якби не була Добропільська операція, а ми пішли на Покровськ, то нас би відрізали би і Донбас відрізали, і відрізали би Покровськ відрізали. Тому я рахую, це рішення було дуже, дуже правильне.
Українська делегація на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим вже на шляху до Сполучених Штатів. Про це у вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський. Зазначив, завдання команди спільно зі США доопрацювати результати консультацій щодо мирного плану, що відбулися раніше в Женеві. За даними агенції Reuters, зустріч делегації відбудеться у Флориді в неділю. Від американців будуть присутні держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Стів Віткофф та зять Трампа Джаред Кушнер.
Американська сторона проявляє конструктив і цілком реально найближчими днями доопрацювати кроки, щоб визначити, як достойно закінчити війну. Українська делегація має необхідні директиви, і я очікую від хлопців роботу згідно з чіткими українськими пріоритетами.
Згідно указу, опублікованого сьогодні, крім Умєрова, до складу української делегації увійшли керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов та його заступник Вадим Скібіцький, начальник Генерального штабу ЗСУ Андрій Гнатов, голова служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця, перший заступник секретаря РНБО Євгеній Острянський, заступник голови Служби безпеки Олександр Поклад та радник Офісу президента Олександр Бевз. А Андрій Єрмак заявив, що йде на фронт. Про це екс-керівник Офісу президента повідомив виданню «Нью-Йорк Пост» за кілька годин після відставки. Деталей щодо рішення долучитися до лав ЗСУ він не повідомив, але заявив, цитую, «готовий до будь-яких репресій». Єрмак сказав, що його зганьбили і він, цитую, «обурений відсутністю підтримки від тих, хто знає правду». А ще додав, що не хоче створювати проблем для президента України, тому й ухвалив таке рішення. Видання ж «Українська правда» з посиланням на джерела в правоохоронних органах повідомило, що під час обшуків НАБУ і САП в Андрія Єрмака вилучили кілька телефонів та ноутбуків. Про це в етері програми «УП-чат» сказав журналіст-розслідувач видання Михайло Ткач. Напередодні НАБУ і САП провели обшуки у помешканні Єрмака в урядовому кварталі столиці. Обшуки підтвердив і сам вже колишній керівник Офісу президента. Він вчора надвечір, за словами президента України, написав заяву про відставку. У селі Леб'яже у Чугуївському районі на Харківщині, яке Збройні сили звільнили восени 2022-го, зруйновано обстрілами 40% будинків, а люди досі не можуть отримати державної компенсації. Тож житло їм відновлюють благодійники та агентство ООН у справах біженців. Нині вже відбудували 32 оселі. Як пережили перші місяці війни у власних підвалах та якими стали їхні домівки зараз, дивіться в сюжеті.
Олександр Остроухов рубає дрова на зиму, щоб опалювати свій будинок у селі Леб'яжому. У ньому, говорить, зустрів повномасштабне вторгнення. У підвалі пересиджував обстріли, які й пошкодили будівлю у 2022 році. Тоді Леб'яже опинилося у сірій зоні.
Первый раз 2 августа було. Ось сюди ось приземлилося. О, там он ямка. Це ось. А потом 16 августа на той угол прилетело и на той угол прилетело. Ось у дяди Гриши два прилета тоже было, сюда два прилета. Вот тут, в общем, вот тут в 20 метрах больше 10 прилетов.
Олександр каже, привести будинок до ладу йому допомагали представники благодійного фонду «Янголи Спасіння». Вони перекрили дах і вставили нові вікна.
За даними старостату, внаслідок обстрілів у Леб'яжому пошкоджені 40% осель. Благодійники допомагають тим людям, які не можуть скористатися державною підтримкою через проблеми з документами або доступом до Дії. Перевага надається людям із вразливих категорій та тим, чиї будинки у критичному стані.
В цілому в селі Лебяжому ми взяли в роботу та обстежили 34 будинки. Із них 33 взяті до роботи. По 32 будинках вже завершені ремонтні роботи та об'єкти повністю здані.
Один з таких будинків – оселя Миколи Межирицького. Разом з дружиною він пережив тут перші місяці повномасштабної війни. Каже, по будинку було кілька влучань, але найбільших руйнувань завдала російська авіабомба. Тоді ж Микола майже втратив слух.
Ми в сусіда були он у дворі, а він, парень побачив, каже, він розвертається на нас іде. І ми то бігом у погріб, ну, не добігли 4 ступеньки до дна, далі воздухом летіли.
По всій країні пошкоджено приблизно 2 мільйони осель. Щоб мати розуміння, це приблизно 10% усього житлового фонду України. ВКБ ООН в Україні від початку повномасштабного вторгнення відновило приблизно 50 тисяч осель по всій країні.
Як повідомив Суспільному староста Леб'яжого Євген Алексієнко, жителі поступово повертаються до села. Нині тут живе 1000 людей, 2/3 від довоєнної кількості. Любов Геращенко, Олена Старченко, Суспільне новини, Харків.
Відкрив бізнес, який ще й допомагає відновитися після російського полону. Владислав Лук'янчук пробув у неволі 2,5 роки і після звільнення ще майже рік намагався оговтатися і звикнути до цивільного життя. Зненацька місцем сили та відновлення стала власна кав'ярня в Миколаєві. Як своя справа допомагає реабілітуватися далі.
Звільнений з полону Владислав Лук'янчук вже більше 2 місяців працює у власній кав'ярні. Чоловік розповідає, у полон потрапив у перший день війни і пробув там 2,5 роки.
Я пам'ятаю цей момент, коли, знаєте, ми проходимо і проходять їхні полонені. То якщо я такий схожий на дистрофіка вже прям в важкому стані, то вони такі бодренькі, там з мішками якісь ідуть.
Найбільше в полоні Владислава підтримувало спілкування з побратимами.
І <laughs> ще дуже класно тримало нам інколи, оце коли ми на колонії були, ми так трішки-трішки, але контактували з місцевими, ну, зеками, коротше. І вони інколи давали нам інформацію. От там десь наші наступи, оця вся історія. Я пам'ятаю дуже добре, коли нам Інформацію передали, що звільнили Херсон. Це було прям класно. Це
Владислав Лук'янчук майже рік пристосовувався до цивільного життя. Каже, пізніше виникла ідея створити своє затишне місце. Атмосфера закладу тісно пов'язана з військовою тематикою. Владислав говорить, для військовослужбовців мають знижки абсолютно на всю продукцію.
така історія, як підвішена кава. Тобто якась людина приходить і замовляє для когось. Він записує у нас там на дошечках, пише побажання, і от військовий заходить, і ми йому кажемо, а от є підвішена кава, можете взяти. Безоплатно її вже оплатили. Але зачасту вони її не беруть прям так. Ну, прям цілком безплатно вони щось дають, хоча б символічно.
Звільнений з полону каже, кав'ярня – місце, де він показує свою позицію і думку.
Люди приходять банально, да, попити каву, нічого такого, але от вони бачать це оце. І трошки, <laughs> я думаю, на підсвідомості хоча б вони щось починають якось про це пам'ятати.
Наразі головна мрія Владислава Лук'янчука – закінчення війни та спокій. Марія Тамакарчан, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.
Веде тік-ток свого підрозділу і завдяки цьому дістає вкрай необхідні бійцям на передовій автомобілі та обладнання. 45-річний Сергій на псевдо Теодор з Одеси взяв на себе додаткову місію – контактувати з волонтерами та благодійниками, знімати ролики про збори для підрозділу і звітувати тим, хто допомагає. Юлія Підгола розкаже більше.
Цей шеврон мені подарували наші європейські друзі, волонтери. Я до них ще півроку тому звернувся, я трошки зневірився, але неожиданно мені був дзвінок і сказали, що для вас є автомобіль.
Сергій на псевдо Теодор показує шеврон від норвезьких волонтерів. Авто, яке ті подарували у вересні, каже, потрапило під каби. Зараз збирають кошти на ремонт. Говорить, веде тік-ток свого підрозділу саме аби залучати волонтерську допомогу.
Фішка в тому заключається, щоб люди бачили, що є люди, які підтримують наш козаків Збройних сил України. Тим я показую, що у нас йде розвиток волонтерського руху України.
Сергій народився у Львові, жив в Одесі. 20 років, говорить, працював у бізнесі, орієнтованому на пошук та утримування клієнтів. Тепер, каже, у війську застосовує навички комунікації.
Я сам зробив TikTok, канал YouTube, Facebook почав вести. От. І потім вже, коли мене мобілізували, я плавно все це перевів на волонтерське Рух. Для свого підрозділу.
На війні Сергій був у розвідці, зараз служить у штабі. А ще знімає ролики про збори для підрозділу і звітує тим, хто допомагає.
Наприклад, мені подзвонили наші львівські волонтери, запропонували медичну машину. Я ніколи ні від чого не відмовляюся. Прислали нам цю машину, привезли, да? А вони порекомендували мене іншим волонтерам. За останніх півроку три автомобіля. Займає, ну, я це роблю в вільний час. Це може бути і вночі, це може бути і вранку.
Удома на Сергія чекають дружина й семирічна донька. Знімкувати рідних, зізнається, це його хобі. Юлія Підгола, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.
І наостанок покажемо котика, якого оборонці евакуювали з околиць Костянтинівки на Донеччині. Бійці, виходячи з позиції, несли на собі понад 10 кілометрів не лише власні речі, а й рудого пухнастика, і не залишили тварину в небезпеці. Історію розповів один з регіональних пабліків. У мене на сьогодні все. Тож я з вами прощаюся до завтра, а тим часом прошу берегти себе і, попри все, вірити в Україну. Мирної вам ночі!
Підпишись на наш канал у WhatsApp.